Засвідчений такий факт, що наша громадська рада є одною з найменших у Львівській області. І коли я була на зустрічі, а на Львівщині створена асоціація громадських рад, то я реально зрозуміла, що громадські організації, які у нас зареєстровані, функціонують, мають достатньо добре членство, ну, в якійсь мірі не були залучені до того, не знали про можливості роботи у громадській раді, відповідно, не мають такого суттєвого впливу на роботу наших органів виконавчої влади там, де створені ці громадські ради. І дякую всім, хто відгукнувся за запрошення. Я прошу всіх зареєструватися. Тут ходить десь листок реєстрації, а не ви маєте?
Так, ходить по залу.
Передайте, будь ласка, листок реєстрації, хто є представники від громадських організацій. Складом своєї громадської ради не можемо охопити цю широту питань, проблематику, яка, на жаль, ще є, напевно, у кожному районі і кожній області нашої України. Хотілося б більше знати внутрішні справи, хотілося б донести це до органів виконавчої влади. Я так розумію, що вони готові змінити щось, що є можливими у рамках тих чи інших справ, які робляться у районі. Можливо, є питання, які треба винести на сесію районної ради, можливо, питання, які можуть адміністративно вирішитися Золочівською районною державною адміністрацією, можливо, є питання, які ми можемо винести на сесії сільських рад, чи, може, створених на перспективу громад, чи Золочівської міської ради. Ну, тобто спектр роботи є різний і можна це робити. Наступна річ, яка для мене є дуже важливою, я запрошую всіх представників громадських організацій залучатися до нашої роботи. Право голосу ви, на жаль, не матимете, але вносити пропозиції, свої ідеї, якісь там зауваження, думки з приводу інших справ, різних справ, які відбуваються у нас в районі, без сумніву, що ви на це маєте право. Я би дуже хотіла, щоб так чисельно ми зустрічалися на наступних засіданнях. Оце друга така важлива для мене річ. Якщо не може персонально голова цієї керівник громадської організації, то на зустріч може прийти будь-хто з представників, щоб знати, скажімо, коло питань, яке обговорювалося, якщо напрацювалися якісь певні пропозиції, то щоб донести до відома членів своєї громадської організації ті чи інші пропозиції. І третя річ – це те, що громадські ради створюються раз у 2 роки. І хотілося б виконати ще одну таку місію – залучити до роботи у наступній громадській раді більшу кількість громадських організацій. В зв'язку з тим, що я також вперше у складі цієї громадської ради і моя громадська організація вперше долучилася до цієї роботи, то я, скажімо, вже маю досвід і знаю, що це треба робити. Коли я це робила вперше, також для мене все було новим. Але це не є складна річ. Ми маємо працівника Золочівської районної адміністрації, яка у нас є секретарем у нашій громадській раді. І, власне, вона займалася збором документів на початках, коли створювався організаційний комітет, потім вже безпосередньо перше організаційне засідання і такі наступні всі речі, які відбуваються зараз. Зараз вона займається організацією зустрічі, багатьом з вас вона на сьогодні і телефонувала.
От таким чином, скажімо, є координатор тут, є людина, яка буде займатися цією роботою до кінця цієї каденції, а на перспективу буде нова каденція, відповідно, нові люди. Отож, третя річ, яка і, напевно, найбільш така важлива для мене, яку я хотіла би сьогодні започаткувати, це те, щоб чисельність нашої громадської ради була значно більша в наступній каденції. І друге, щоб, скажімо, громадські організації з усіх сфер, які є в нашому середовищі Золочівського району, були у більшій мірі представлені у цій громадській раді. Тоді легше обговорювати проблеми, напрацьовувати якісь шляхи вирішення, бо люди, які дотичні до кожної сфери, вони знають тонкощі цієї сфери, вони знають, яким чином це можна вирішити, вони знають, як вийти з того глухого кута, якщо він є, або навпаки покращити, якщо стан справ вже там, скажімо, не абсолютно найгірший і найскладніший. Якщо вам цікаво, то станом на сьогодні у складі нашої громадської ради представлені організації: Золочівська молодіжна громадська організація «Бужани» Катерина Тихонова, Золочівська районна громадська молодіжна військово-патріотична організація «Патріот» Ірина Благовісна, Золочівська районна асоціація інвалідів Марія Семенчук, на жаль, нема сьогодні присутньої, Золочівська районна організація Всеукраїнського товариства «Просвіта» Ярина Сухецька, Золочівська районна організація «Союз Чорнобиль України» пан Богдан Гураль, Суспільно-культурно громадська організація українців, депортованих з етнічних земель сучасної Польщі Світлана Миколаївна Наливайко. Я керівник громадської організації профспілки освітян району і представляю тут півторатисячну когорту своїх спілчан. Ось така в нас громадська рада, яка працює, і нема нічого вічного, все в житті міняється, і я запрошую до активності.
Як ми вже знаємо, при кожному органі виконавчої влади створюється громадська рада. Також у нас розпорядженням голови райдержадміністрації створено громадську раду при Золочівській районній державній адміністрації. Громадська рада, термін її дії, вона триває 2 роки, і <clears throat> десь у місяці листопаді у нас буде створюватися ініціативна група по формуванню нового складу громадської ради. Ми тут підготували такі невеличкі, згідно постанови 996, яка регламентує усю діяльність громадської ради, такі бланочки. Ви собі можете прочитати, ми зараз по залу їх роздамо, ви собі підготуєтеся, подивитеся, що потрібно для цього, щоб взяти участь у новому створенні, у новому складі громадської ради. Так що прошу, активно долучайтеся і беріть участь у реалізації державної політики у нашому районі.
Я прошу сказати. Союз Чорнобиль Україна, пан Гураль є членом нашої громадської ради. Дякую. Прошу наступну організацію.
Дякую. Ще, будь ласка. Український чин, дякуємо. Будь ласка, ще. Союз Українок, дякуємо. Самооборона, дякуємо.
Золочівська районна рада воїнів-афганців.
Дякуємо районній раді воїнів-афганців. І ще.
Волонтерська політв'язнів репресованих.
Дякуємо. Дуже приємно.
Громадська організація «Подаруй солдату захист».
Дякую.
Золочівський танцювально-спортивний центр.
Дякую.
Громадська організація «Золочівська варта».
Дякую. Дякую.
Напевно, всі, хто створювали свої громадські організації, знають, з чого починається весь процес і, напевно, пройшли вже всі ті етапи, тому деталі створення і реєстрації самої громадської організації в органах юстиції я зупинятись не буду. Але хочу наголосити на тому, що кожна громадська організація при своєму створенні зразу ж таки затверджує статут своєї громадської організації. Це є фактично основний документ, яким ви керуєтеся в своїй діяльності. І статут передбачає можливість вам затвердити в ньому ж таки велику кількість питань, які ви можете, тобто безпроблемно потім вирішувати. Якщо у вас передбачено велика кількість положень вашим статутом, у вас різні питання будуть вирішуватися, посилаючись на пункт такий-то, такої-то частини, такої-то статті вашого статуту. І основне те, що ви повинні розуміти, що громадська організація – це і колегіальний орган, і навіть обравши голову своєї громадської організації, це не є одноособове правління, це не є одноосібне прийняття будь-яких рішень. Тобто для того ви є член громадської організації, для того ви створюєте, можливо, як в якій організації називається, чи це є звітна конференція, чи це є якась рада, тобто як вже ви назвете собі, тобто координаційна може бути така рада, яка здійснює координацію діяльності громадської організації. Тобто ви повинні певній кількості людей доручити і довірити управління своєю громадською організацією, щоб в подальшому ви б могли конкретніше співпрацювати і, як то кажуть, зробити спрос тих людей, тобто запитати, що зроблено, куди були скеровані членські внески, де, наприклад, голова цієї організації брав участь.